Ех, нарешті я встав. Знову туди пертись в школу, як хочу збіжати звідси. Бляха-муха, що за бомжатник? Треба збігти швидше. Я не хочу в школу, блін. Що ж мені робити? Тука до нього.
Що ви хочете в мене, прохожий?
Як ти мене назвав? Я ніякий не прохожий. Що ти тут п'яний дядько стоїть? Ладно, я пішов. О, привіт, що ти тут робиш?
Не бачиш, живу я. На школу треба йти. Коротше, збігаємо.
Ну та, треба збігти. Давай сюди. Давай, давай.
Окей, давай, я йду, йду.
Блін, як ми тут пройдемо? Тут же ж нереально вообще.
Та я сам не знаю.
Ладно, біжимо. Ай-яй-яй-яй-яй. Блін, ай!
Давай, давай, сюди, сюди, давай руку. Фух, ледве на ледве.
О, дивись, мій балкон. Отут.
А, окей.
Та коротше, у нас півгодини, щоб збіжати. Ну, максимум пару хвилин. Бо нас можуть прийти вже по нас. Ну і знаєш, треба хоча б чіпсики поїсти, ну, таке прогуляти треба.
Та, ну я розумію, нам треба збіжати.
Та опять ці п'яні бомжі, що вони тут роблять? Давай їх мочи.
Давай, давай, я зараз його прям.
Фух, нормально з ними розібрались. Тепер куди?
Я сам то толком не знаю, куди нам далі.
Ви що тут робите? Ану пішли звідси. Ненормальні.
Окей, йдем. Ладно, йдем. Пішли, ой.
І чому знову внизу? Нам що, знову проходити? Ну ти даєш.
А я що зроблю? Так получилось. Ну, коротше, йдемо знову. Ну, все, ми тут. Залізаємо.
Стій, зачекай мене.
Давай, давай йдемо. Куди нам тепер?
А чуєш, нам треба до дяді Семенича там пройти, але там буде трохи важко. Пішли давай.
Вон сюди получается.
Так, нам сюди.
Акуратно.
Юханий бабай.
Кажу акуратніше.
Так куди ми йдемо? Бляха-муха. Що він тут сидить?
Не знаю.
Надо йти.
Чуєш, а у нас вже мало часу. Давай йдем.
Та йдем, ідем. Куди сюди? Ну і шлях ти мені підказуєш. Не дуже то і безопасний.
Я перший.
Та давай вже нормально. Бляха-муха, ми зараз впадемо.
А,
Ти як там?
я тепер.
Біжимо від цих п'яних бомжів.
Давай, давай.
Я якби ні на що не намікаю, але у нас дуже мало вже часу. Вже десь 4 хвилини.
Так а на що ми чекаємо? Біжимо. Щас, чекай, я злізу.
Добре, добре. А куди ж ми йдемо? Не на уроки чи що? Ми опаздуємо дуже.
Давай допомагай.
Фух, все. Ідемо далі.
Ну так що ми ходимо? Вже тут пару хвилин шурупкаємося. Куди нам далі? От туди може.
Ну, можливо, у нас всього лиш 2 хвилини вже, ну блін, треба успіти.
Ми і так спішимо на всіх парах. Куди ще далі? Це ще що за підвал?
Ай, курва нога.
Тихіше, тут можуть бути п'яні бомжі ті. Ну як я предвидив, вони і тут є.
Та скільки їх тут? Вообще давай їх.
На, получай, тупий бомж.
Давай бий цих бомжів.
Ну нарешті, одна хвилина. Давай, сідай. Сідай, машина тут має бути.
Окей, щас, почекай.
Сюди, нарешті. Добрались.
А, це засада.
Тупі бомжі, йопта. Засаду зробили тут. Коротше, ти сідай в іншу машину. Ок.
Ок.
Давай їдемо від цих тупиць.
Давай, в нас одна хвилина.